Якщо ви не хочете їсти мідії з оцими волосками, які знаходяться всередині, тоді не купуйте мариновані, а готуйте їх самостійно. Бо тільки так ви можете бути впевнені в тому, що мідії добре вичищені. Тепер переходимо до самого цікавого. Це маринад, який буде приготований з мінімальною кількістю олії. Але все ж таки основним інгредієнтом в цьому рецепті є мідія, і вона має бути свіжою, не перемороженою, якісною та смачною. На п'ятсот грамів мідій нам знадобиться цедра з одного лимону, гарний пучок петрушки, чотири зубчики часнику, чайна ложка солі, чайна ложка цукру, чайна ложка паприки і пів чайної ложки чорного перцю. Олії знадобиться всього лише чотири чайні ложки. І ще знадобиться сік з половини лимона. Мідії відправляю в маринад і обережно перемішую так, щоб маринад рівномірно розподілився по всім мідіям. Аромат я вам не можу передати словами, але набираємося терпіння і прибираємо мідії у холодильник мінімум на чотири години. І ви тільки подивіться, якими красивими у нас вийшли мідії. А ще це набагато економніше, ніж купувати готові мариновані мідії.